Витоки українського гумору сягають сивої давнини. Здається, він з'явився на білий світ одночасно з першими українцями. Гумор – це не просто сміх, це сміхотерапія для людей. Як сказав Остап Вишня, треба любити людину більше, ніж самого себе. Тоді тільки ти маєш право сміятися, і тоді людина разом з тобою буде сміятися із себе, із своїх якихось хиб, недоліків, і буде такий дружний, такий хороший сміх, що не ображає, а виліковує, виховує людину. Сьогодні ми проводимо сьомий всеукраїнський конкурс юних гумористів «Посміхнемось щиро Вишні». До вашої уваги гуморески у виконанні Піддубняка Олексія, учня дев'ятого класу.
Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он, двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бачу нього дармоїда, два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває, сам по горло нажреться, ще й в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад стараться, роздражнив тварину, тицнув дулю і сховався батькові за спину. Як крутнеться, та як плюне бісова худоба. Заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти стерво, каже, кого ж ти вдалося? Пробний виїзд. Купив батько мотоцикла, хорошу машину. Умостився на сидінні, сідай ззаду, сину. Доки, каже, навчимося, як слід управляти, покатаємось тихенько, дома кругом хати. Мотор димом попихує, пасажирів носить. Голова вже макітриться, синок плаче, досить!
Бідний батько залізяки, то ту, то цю смика. Як машину зупинити? Ось де заковика. Стрибай, синку, на солому та біжи до мами. Нехай мене з мотоцикла стягує граблями. Маленький дачник разом з мамою і татком зі столиці у село п'ятирічне хлопченятко до бабусі прибуло. І до чого ж здивувалось городське те хлопченя, як на вулиці уздріло, що б ви думали, коня! Довго-довго із-за тину приглядалося воно, доки дядько вийшов з хати, верхи сів і крикнув: «Б'йо! Дядю, коник не поїде!» Хлопчик вискочив на тин. Доки ви сиділи в хаті, з нього витік весь бензин.